Навчатися граючись. Інноваційні підходи до зацікавлення старшокласників української літератури пропонують у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Тут презентували унікальну комп'ютерну гру-вікторину «Шляхами української літератури». Її створили для учнів одинадцятих класів, проте долучитися до неї можуть студенти, викладачі та вчителі. Доцентка Коломийського наукового інституту Ольга Русакова каже, що такі ігри є важливими для навчального процесу.
Ми вважаємо, що дітей треба трішки, трішки до іншого долучати. І бачимо, що тут комп'ютерна гра, вона не стільки, як такі ігри, як сучасна молодь грає, а ці ігри ще й з навчальним потенціалом. І навіть якщо мовці, здобувачі освіти не правильно відповідають на питання, то вони в будь-який момент можуть підчитати, під, підвчитися, запитатися у вчителів.
Гра «Вікторина» має п'ять категорій і двадцять запитань. Завдання охоплюють біографію письменників, візуальне сприйняття і розпізнавання світлин, а допомагає рухатися грою символ університету «Карпатська рись». За словами директорки навчально-наукового центру професійної освіти та кар'єри Прикарпатського національного університету Галини Волощук, гра може допомогти учням при підготовці до національного мультипредметного тесту з української мови та літератури.
Ця гра складається з двох тем, які вивчаються в одинадцятому класі на початку другого семестру з української літератури. Ми використали програму навчальну з української літератури рівня стандарту.
Комп'ютерну гру-вікторину створювали три місяці. Над нею працювали художники, філологи та програмісти Прикарпатського національного університету. Гра «Шляхами української літератури» – це вже четвертий такий проєкт Прикарпатського університету. Як розповідає розробник гри Віктор Ровінський, ця версія комп'ютерної вікторини не схожа на попередні.
Зараз вона вже більше зроблена для того, щоб працювати зі школою, і фактично ця четверта – це повністю перероблено все, що є, вдосконалені механізми захисту, вдосконалені ігрові механізми і системи передачі даних, шифрування і так далі.
Декан факультету філології Роман Голод каже, що створення таких ігор має неабиякий вплив на розвиток університету.
Це популяризує університет, тому що ми залучаємо до цієї гри, окрім наших працівників, ще і методистів у школах. Наш університет позиціонує себе як університет, в якому впроваджуються новітні методики викладання, і це вже хороша реклама для майбутніх наших вступників.
На початку лютого за цією грою відбудеться онлайн-турнір для учнів одинадцятих класів. Спеціально для Stefanyk-TV Анна Пащенко та Тетяна Сарай.